Друзі, привіт! Перейшли, значить, ви на відео про заміну ланцюга на мотоциклі. Зараз ми на цьому мотоциклі будемо міняти привідні зірки і ланцюг. Мотоцикл у нас kovi Прошка 300. Це здалеку він похожий на ktm, але на будь-якому іншому мотоциклі ця процедура принципово ніяк відрізнятися не буде. Всередині відео я ще вставлю такий кусок, там поговоримо трошки про змащування, от якраз чистку і догляд за ланцюгом, чим його там добре змащувати, чим не добре, як вигідно, невигідно, трошки там вставимо математики. Тому про це теж будемо говорити. Так. Починаємо з самого складного. Це ось ця центральна гайка. Вона, як правило, всіх закисає, не хоче відкручуватися. І ще така проблема, що вона прокручується, її не можна відкрутити. Тут у вас буде або шплінт, який не дає відкручуватися, або ось така шайба з такими відступами, які відгинаються. Я вже відігнув. Я її і зірвав уже, то я вже розказую вам це все після того. Блокуємо заднє колесо. Яким образом? От таку перемичку, будь-яку перемичку вставляєте між задньою зіркою і тормозною машинкою. На тормозній машинці, як правило, буде такий відлив, куди можна добре впертися. Вставляєте таку перемичку, дивитеся, щоб вона не впиралася в шпиці і була надійно сиділа, бо якщо вона у вас вилетить, то мінус одна шпиця піде точно. І все. Тоді впираєтеся в гайку і відкручуєте її. В даному випадку відкручується вона головкою на 30, якийсь рожковий накидний ключ ви сюди не всунете, тут тільки головка. Відкручуєте її, якщо не йде, можна її легенько от підігріти, як я підігрівав пальником. Але підігрівати так дуже акуратно, дуже з розумом, тому що там вал за зіркою, там буде сальник, і якщо ви її сильно перегрієте, поплавиться сальник і відповідно буде капати масло. Тому гріємо з розумом. Зняли колесо, вже зняли ланцюг. Про зйом колеса вже не показував окремо, я надіюся, колесо всі вміють знімати. Ланцюг, як його роз'єднувати? Тобто є два варіанти: або закльопка, або, як в моєму випадку, замок. Про закльопку нічого не буду розказувати, говорити, бо в мене нема такого ланцюга, щоб показати. А на рахунок замка, значить, хто не знає, показую. Ось це такий ланцюговий замок, він ставиться, літак летить, не знаю, чи буде чути. Він ставиться поміж дві внутрішні ланки. Отак він виглядає. Сюди йдуть дві внутрішні ланки, потім Ось така плоскість. І отут, бачите, такі канавки. Одягається отака плоскість, і поміж ці канавки зашплінтовується отакий шплінт. Він отут має проріз. Тобто він отак одягається і туди раз зашплінтовується всередину, якщо потиснути не можу пальцями, треба чимось впертися твердим. Так само він і розшплінтовується. Тобто отут ви чимось його підважуєте, він отак трошки відкривається і в бік ви його зсовуєте. Все, це є ланцюговий замок. Зараз буде головний нежданчик. Я купив на заміну такий ланцюг GT-шний, це фірма GT. Він такий недорогий по ціні, X-рінговий, уже 120 ланок. В принципі, тут 118 ланцюг, але я думав, якщо буде задовгий, то можна буде його укоротити. І тим більше зразу можна було б зрізати одну ланку і подивитися конструкцію ось цього якраз X-рінгового ущільнення, оцих X-рінгових сальників. Але порівняти щось збрело мені в голову, порівняти його з оцим старим ланцюгом. Я його вже помив, це ланцюг AFAM. Він йде на цей мотоцикл як стандартний, і багато де говорять, пишуть, що цей ланцюг – це просто, щоб мотоцикл виїхав з магазину. Тобто його треба зразу викидувати, бо це якесь повне сміття, він нікуди не годиться, хоча він сальниковий. Тому я взяв, не знімав відео, вставлю зараз фотографії. Розложив я їх на дошці і так для інтересу порівняв їхню довжину. І ось цей, по відгуках, гамняний ланцюг AFAM, який треба зразу викидувати після покупки мотоцикла, після двох сезонів, майже десь 100 мотогодин, він розтягнувся в порівнянні з новим аж, увага, на 5 мм. Тобто я заміряв 5 мм, оцей ланцюг розтягнувся. Він там на фотках виглядає коротшим, бо він 118, в нього на дві ланки менше, тому там треба рахувати вже мінус дві ланки. Я там спеціально поставив позначку, щоб було видно. Це трошки ввело мене в замішательство, що зараз робити. Так само я порівняв задні зірки. От задню зірку на колесі і нову зірку GT-шну, яку я теж купив. І задня зірка, вона, ця китайська його рідна зірка, вона практично не має ніякої вироботки. Вона, ну, майже як нова. От єдине, що мало вироботку, це ось ця стара зірка, вона трошки сточилася, так трошки зуби заточились.
Тому цю я все-таки поміняв зірку, це вже її я точно міняю, ось цю передню на нову. А от далі я вже в замішательстві, що робити? Чи ставити оцей новий ланцюг, чи ставити старий. І я, напевно, все-таки схиляюся до думки, що я його зараз капітально помию, почищу, промажу і поставлю старий, тому що, ну, він від нового то практично він ніяк не відрізняється. От всі, я його вже трошки помив солярою, от, всі сальники в ньому абсолютно цілі, ні один сальник я порваний не знайшов, розтягнувся він всього на 5 мм в порівнянні з новим. Тому зараз цей ланцюг ще залітає назад і спокійно дубасить один сезон, що аж гай буде шуміти. Отих пару слів, що я обіцяв, про те, чим ланцюг мазати, як за ним доглядати і трошки математики. От вам живий приклад, тобто це не якісь там теорії начитався в інтернеті, от вам живий приклад. Оцей китайський сальниковий ланцюг. Він пройшов приблизно 100 годин і смазувався він тільки дорогими брендовими смазками. Це є першу промивку я використовував, це є соляра. Перша от промивка — це є соляра. І друга дорога брендова смазка — це от, отут в баночці, це трансмісійне мастило, мінеральне, особливо мінеральне, тому що мінеральне — це значить натуральне, і воно не шкодить для металу, так як ота ваша синтетика, от ота хімія. Ви ж самі хімію не їсте, тому і метал теж не хоче їсти оту хімію, тому треба натуральне тільки для металу, мінеральне. Хвилинка юмору, значить, закінчилася, трошки розрахунків. Якщо би ми оцей ланцюг мазали от дійсно дорогими брендовими хіміями, а я спеціально в інтернеті подивився ціни, от хімія Іпон, отака банка півлітрова для смазки коштує, я зараз вставлю скріни, і так само ще тоді потрібна і промивка спеціальна. І якщо на один сезон купувати такий комплект смазка-промивка, і це ще питання, чи його стане, то за два сезони ви потратите на це скільки, скільки коштує от новий отакий ланцюг. Тобто, якщо навіть оцей ланцюг я би зараз зняв і він би у мене розвалився в руках, все одно вигідніше би було поставити новий, ніж мазати його отими хіміями і намагатися продовжити йому життя. Зараз хтось може скаже, що є там брендові дідовські, ренталовські ланцюги, яким є сенс продовжувати життя отими дорогими хіміями, бо він там може ходити не два сезони, а там 4, 5. Так теж немає ніякого сенсу, бо воно все йде пропорційно. Тобто 5 сезонів, якщо ви будете купувати оту дорогу хімію, все одно воно буде в кінцевому результаті вийде як ціна нового отого брендового ланцюга, або може навіть ще і дорожче.
Тому зі смазками розібралися. Якщо говорити конкретно про цю смазку, тобто це К2, польський виробник, вона коштує 174 гривні за пів літри. Ну, це, в принципі, адекватна ціна. Тобто це по ціні як та сама трансмісійка. Купувати оці дорогі смазки, ну, в даному випадку я логіки не бачу ніякої. Але от тоді для чого ці смазки? Чи мають вони взагалі, ну, право на існування? Звісно, що ці смазки мають право на життя, бо, по-перше, воно орієнтовано на західний ринок, де в людей пенсія не 100 євро, як у нас, і людина може собі там з середнім доходом, середнім достатком купити ту смазку за 15 чи 20 доларів і ніяк від того не пострадати. І друге, ну, в нас же ж, давайте теж говорити так, ну ж не всі бюджетники. Тобто людина, якщо має гроші там на мотоцикл там за 10-15 тисяч євро і їздити ним в якісь дальняки, наприклад, у Європу, ну не захоче він бавитися, смердіти якоюсь от соляркою, от як я отут бавлюся і смерджу соляркою. Йому простіше купити оте за 700 там чи за 1000 гривень і попшикати просто з балончика. Тобто для когось просто це взагалі не гроші. От на такій якійсь несподіванці і закінчувати, напевно, треба вже це відео. Зараз ставлю ланц на замок, ставлю колесо і все, можна виїжджати. Тим 10 підписникам, які дивляться мій канал, дякую, що дивилися. У мене тут не комерційний проект, я стараюся тут, як то кажуть, за ідею щось комусь щось розказати, показати. Якісь там пишіть коментарі, може когось щось цікавить. Я їх всіх читаю, бо їх, як правило, немає. Тому буду старатися і далі випускати якісь відео з гаража на мотоциклетну тему. Так що ще раз дякую тим 10 підписникам, що дивилися.